Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час останньої повітряної тривоги пролунали вибухи над Каспієм. Один із Ту дев'яносто п'ять М С таки рухнув в море. Пише телеграм-канал «Морський вовк». З самого ранку й досі ведеться пошуково-рятувальна операція. В той же час речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що під час останніх російських атак крилаті ракети, які не вдалося перехопити, таки влучили в оперативний аеродром. Поблизу Кропивницького постраждалих немає. Техніка вчасно вилетіла з місця дислокації. Ігнат також зазначає, ракетний удар, останній, який Росія завдавала по Україні вдосвіта, не був наймасовішим, заявив в ефірі Радіо Свобода проєкт «Свобода ранок» речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, особливість цього удару в тому, що ракети знову змінювали напрямок руху, щоб обійти українську протиповітряну оборону. Всього сили П П О збили шістнадцять крилатих ракет. Чимало ракет знищено по маршруту слідування, загалом шістнадцять ракет знищено із двадцяти чотирьох, які ми, власне, могли знищити, тому що були ще ракети Х двадцять два. По Донеччині прилетіло чотири таких ракети із літаків Ту двадцять два, ну три сотки і чотири сотки, С триста, С чотириста. Знаємо, що, зокрема, прифронтові регіони страждають від цього озброєння, сказав Юрій Ігнат. І попри те, що чимало ракет російських військових були спрямовані на західні області України, Юрій Ігнат заперечив поширену в соцмережах версію, що це наймасовіша атака на цю частину України. Я не знаю, звідки пішло це найбільша атака, можливо, хтось десь із телеграм-каналів це написав. Бачили ми і більші атаки, різні регіони, і західні регіони, і центр, південь, північ. Та усі двадцять вісім ракет – це не є та кількість, яка повинна нам казати, що це найбільша атака на захід нашої держави, сказав речник командування повітряних сил. Водночас цього разу ракети знову змінювали напрямок руху. За словами Юрія Ігната, це тактика, яку російські сили використовують, щоб максимально досягти своїх цілей і завдати удару. Вони планують і зараз удари, програмуючи маршрути таким чином, щоб обійти якомога ефективніше нашу протиповітряну оборону, використовуючи слабкі місця, використовуючи дані розвідки, зрозуміло. Ну і ракети постійно змінюють маршрут. Якщо в нас телеграм-канал, видно напрямок руху там на Київщину, поки черговий пише буквально три слова повідомлення, рухається в сторону Києва, ракета вже змінює напрямок, рухається в інший бік. Потім знову змінює напрямок і знову, розповів Юрій Ігнат. Ракетні удари по Україні дещо стишились, що може свідчити про те, що ворог заощаджує ресурси для нового удару. Вочевидь, ворог щось накопичує, припасає для якихось більш підступних намірів. Можна лише гадати, що у них у голові після тих подій, які стались у Р Ф. Серйозний удар стався у них на внутрішньополітичній арені, тому вони, можливо, оговтуються. Зараз на карті повітряні тривоги, це пов'язано з тактичною авіацією. Багато літаків атакують Україну, це вони роблять щодня, зауважив речник. Він підкреслив, що активність ворожої тактичної авіації фіксується постійно. На фронті в останні місяці окупанти щодня застосовують керовані авіабомби. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.